Всіх вітаю. І так, вийшов. Зараз такий буде. Таке відео буде досить цікаве. Да? Значить, показую я, дивіться, зараз у нас сильний вітер. Ну, такий більш-менш, не геть сказати, що аж ураган. Ну, вітер нормальний, дерева воно ходуном ходять, та й так ви можете в камеру чути. Тепер дивіться, ось я вчора зробив оцей свій тунель. Бачите, як він. Там було питання, як його кріпити, як що, як він стоїть. От я вам зразу і показую. Бачите, що я використав. Просто ось труба, у мене тут 25 на 25 профтруба. Я їх положив отак. Ну, немає труби цієї. Можна доску ось використати, взяти, придавити доскою. Нема доски, ну можна прикопати. Тут є, бачите, до чого полотно, це <clears throat> 60 агроволокно, чеське 2,10 його ширина, 60 плотність. Поставлено воно раді того, щоб якби побистріше, ну як інкубатор для курчат, так і тут поставлено для шкілки, щоб дати більше тепла. Волога в мене трубка проведена, тут лежить. Я вам показував, є тут. Ну, тобто, щоб добре стартували мої чубуки. Ось о, трубка, все, і пішла, заходить, і ось о 16 метрів. От у мене такий 70 сантиметрів. Оце один із способів. Вітер здоровий, ну, бачите, вона все стоїть, навіть не колихнеться. Ну, правда, в мене тут вітер поверху, а в дворі чуть-чуть трошки затишок, бо шиферний забор, якби. То це отак воно стоїть. Да, може, обратили внимание, це я ось його показую ще раз. Бачите, сірка. Це я розсипав не раді того, щоб тут сильно якби удобрило, бо я вже давав сірку, вона вже давним-давно впиталася. Я ще її у грудні сюди сипав. А зараз от слимаків, щоб вони тут не лазили мені до шкілки, так як у мене не буде возможності. Я хочу його хоча б з місяць отут потримати, іменно отак, як ви бачите, да? А потім зніму це все, воно розбирається тут. І землею, бачите, я не прикопував, щоб, ну, надо мені буде, я його завжди можу відкрити, закрити. Тобто, оце так. Ну, а зараз йду, показую, як у мене. Ось, бачите, вона трошки надувається, дивіться. І нічого їй не буває, дивіться, стоїть собі. І вітер зараз подув. Ну, нормальний, бачите, як ось бултихаються на винограді мої трубки.
<laughs> Зараз йдемо на здоровий виноградник, і я покажу ще другий спосіб кріплення. І як розкажу, як удосконалить. Я буду зараз знімати повністю те, вона там рівно рік стоїть. От, я це все зараз буду знімати, його витягувати і будемо ставити, робити шпалеру і піднімати виноград свій, лози. От зараз йдемо, я вам там все покажу і розкажу. Так, і так, ми на здоровому винограднику. Ви оцей балаган бачили його на протязі року. Він тут стоїть рік і один місяць. Можете подивитися моє відео за минулий рік. Дивіться. А тепер я вам показую. Бачите, ось дирка. Ось. Ну це я її зробив, щоб проволоку ось зацепити. Бачите, я її просто штирнув і прив'язав, ну, щоб дуга була зафіксована. І я вам показую всю длину теплиці. Дивіться, я йду ось не спіша, да? Ну, тут більше ось зморшки, бо вона тут більше розкрита з тої сторони. Тобто, що я вам цим хочу показати? Ось я її проходжу повністю, да? От ви скажіть, от ви зараз подивилися, теплиця, ось вона закінчується, дивіться, аж коло цього стовба. Бачите? Йдемо назад. А тепер мені чи собі на питання дайте відповідь. Простояла вона один рік і місяць. Оце отут. О. Ви хоч одну дирку бачите тут із цієї сторони? Бо розказують, що на дугах воно там і потреться, вона рік отстояла. Рік, не знімаючи, зима, осінь, весна, ось, бачите? Стоїть. Вона, да, вона в мене порвалася. Ну порвалася з оцієї сторони і з другої. До речі, ця сторона, яку я тільки що проходив, вона за рік ні разу не піднімалася. Ні разу. Отак як я прикопав його тут, зараз воно вже трошки земля просіла, воно вже освободило його трохи. Бо зараз я вже його буду знімати, я так уже його трошки так попіддьоргував. Ну, тобто рік назад я як прикопав оцю сторону, от, більше вона не піднімалася, нічого, ніяких маніпуляцій з нею не було. Піднімалася тільки ця ось сторона. Я її постійно шорхав, через що я то лопатою зачепився, то тим, то сим, і порвалася вона в мене, бо я її шорхав, дивіться де дуга заходить, бачите, прошита ось. Прошито і вставлена дуга в кожну. Оце таке кріплення тут. Бачите, воно їздить по дугі. То це я його перетер, бо можете представити, скільки я його за В тому році, да, скільки я то його шорхав, і в цьому році це я відкривав, закривав, відкривав, закривав. Оце ж я його ось отак, дивіться, поїхало воно по цьому, бачите, по дугі. Тобто я його якби, ну, можна сказати, пиляв, да? Туди-сюди, туди-сюди, ось що таке. І це за рік я не знаю, ну, скільки це тут було воно, от тих шорханів, розкопувань, закопувань, оце тільки ця сторона. І як бачите, навіть ця сторона, ну, трошки понизу тут ось, де саме більше. Ну, треба було точніше виставити там, щоб воно ще лучше було. Ось дивіться. От зараз я це все буду бачити, бо тут уже лози, я не знаю, тут більше метра, вони ось вже вусами поприхвачувалися до. Гляньте, бачите? Оце я зараз буду знімати, повністю прибирати. Оце все діло. Забивати отут будемо стовпи желізні і піднімати якось акуратно будемо з Божою помощью піднімати оце все на дроти, будемо дроти ну, натягувати, ну, тобто робити шпалеру. Це я вам не буду вже показувати, тратити час на це все діло і вашу увагу. Я просто вам хочу показати, як було виконано тут. І нічого тут такого немає. Пережило воно й заморозки, це все пережило. Якби. Ну, правда, коли заморозки були ці зворотні, ну ось весняні, 28 квітня, да, то я вкривав іще таким же самим агроволокном, зверху просто накидав і все. І, ну, то землею присипав, щоб воно там не зняло його вітром. І все. Оце і все. Де каснулося, я раніше показував. Ось о, даже можете бачити, листок. Ось о, і ось оце листок касався, де даже того двойного, от його трошки прихватило. Все остальне, бачите, живе, здорове, нічого тут немає. Грона воно повно, воно вже тут скоро зацвіте. До речі, червона калина ця пропала. Не знаю чого, воно закопано, так і є, я не розкопував, гляну, викопаю, подивлюся. Ну, нічого страшного, у мене на маленькому винограднику червона калина там посаджена, вона, ну, росте, коротше, все там благополучно прийнялося і вона вегетує, все нормально. Так що не втратив я, якщо що, то оттуда сюди пересадю. Ну, буде видно. Ну, коротше, немає, самі побачили, показую так, як є ось. Оце і все. Це X чи Нірвана. Далі там. Щас, ось, бачите, я ж вам. Це той у мене Ярослав Кишмиш, ось він такий тут здоровенний. І далі воно Ламборджині. І цей треба піднімати. Ось ж, бачите, я його по дугі піднімаю. От. І все. Я його просто пошорхав за Рік з лишнім. О! Отак от. Оце ось у Ламборджині такий. Воно з такими гроняками. Да, тут вони, звісно. І це все до сих пор лежить на землі. Сьогодні 22 травня. Оце до 22 травня, оце воно пролежало, не бачите, ніякої шпалери, ніякої проволоки, нічого тут немає. Оце ось тільки в мене, бачите, висять з прошлого року. Дивіться. Це тут підв'язувалось, бо тут же шкілка була, ви пам'ятаєте. То воно було підв'язано просто це для шкілки, щоб, ну, отак воно і осталося, бачите, прив'язано все, а нижче це все палатка. В самій оцій халабуді нема ніяких проволок, дивіться, абсолютно. Бачите, зсередини, як воно виглядає. Оце так воно було прошито, воно затягнута дуга і стоїть воно. Оце якось оце так. Ну, зараз буду витягувати і ще включуся, покажу, як воно буде виглядати. Оце все вже на землі. Тобто, де касалося воно, навіть і так. Ну, сохранилося геть, ну, скажімо так, 99%. Отак. Хай там 1% кинемо на три листка, які тут поморозилися, що касалося. Уже ви бачите, тут і телега стоїть, вже її можна в сторону трохи. Отак. Вже воно все приготовлено, бо зараз тут буде кипіти робота. Зараз буде не до зйомок, бо це все треба піднімати акуратно, дивитися, що ти робиш. Бо я ж кажу, вже воно та, попроростало, дивіться, поприростали до. Закрутило вже за арматуру даже. Це солодкий світ тут. От зараз оце все буде прибиратися отсюда, вже повністю убиратися, розкриватися, одв'язуватися ця проволока, ось що я в'язав. І зніматися, витягуватися дуги, і буде проводитися робота по забиванню стовбів, натягування дротів і піднімання оцієї всієї лози вместе з гронами, з виноградом. Бо тут, йо, капець, як воно тут позапутувалося усе. Як я це все буду робити, поки невідомо. Ну, якось буду. Все. Ставлю камеру поки на відпочинок і починаю розбирати, витягувати оці, ось оцю арматуру. Арматура це десятка. От. Ну, щоб її витягувати, все одно вона оця не така колюча, як жовта, бо жовта вона предназначена для бетонних робіт в основному. Оця ось зелена для рослин предназначена. Ну, все одно надіну ось рукавички. От.
Ось, і буду у рукавичках усе витягну, зараз розберу. Зараз одну сторону розберу та й побачите, як воно все буде стояти. Так, ну що, і зараз я вам показую. Ну, дивіться, наприклад, не в кожного є машинка, ні, ну, швейда я маю в виду. Не кожен може прострочити, оце, заправити дугу туди. Ну, тобто багато маніпуляцій, да? Значить, дивіться, показую вам ще, як можна продлити служби оцього агроволокна і взагалі зробити, ну, вічну її, можна так сказати. Дивіться, беремо, показую наглядно. Цю, дивіться, ось у мене кусок 25-ї труби, бачите? 25-та, оце ось. Гляньте, дивіться, що я буду зараз робити. Я удіваю, тому що саму трубу ставити, це не варіант. Як ви її будете ставити? І гібко, ну, в неї немає такої пружності, як в оцієї ось дуги. Ця дуга ось десятка, я взяв десятку. Дивіться, я її просунув, бачите? Просунув. Тепер переходимо на ділянку. Ви собралися ставити, ну, такий парничок. Дивіться, одну сторону ми втикаємо зараз. По камеру трошки нижче. Так. Отак ось, да? Що там видно, не видно, нічого не бачу, сонце світе. Дивіться, ми її в землю втикнули, гляньте. Оба, скільки там, скільки нам треба. Втикнули її в землю. Дивіться, є у нас ось труба. Тепер беремо 16-ту сліпу трубку. Оцю 16-ту сліпу трубку з стінкою 1,2 можна купити 450 гривень 100 метрів. Дивіться, що я роблю. Надіваю на другий кінець. Дивіться, сюди. Вона тут нормально ось ковзає по цьому, бачите? Дивіться. Я вам просто з кусочків, просто саму суть об'ясню, як оце все зробити, щоб вона була у вас вічна. Засунули. О! Дивіться тепер. Показую більш детально, що бачите, дуга стоїть. Гляньте. Ось. Просто показую, як оце все зробити. Дивіться тепер. Беремо оцю 25-ту, щось у мене, да? Дивіться. Ви можете до половини зробити оцієї дуги. Ось отак, отак, як я показую, до половини. Поставити 25-ту дугу. Ну, трубу надіть. Половину 16-ї. І дивіться, що у вас виходить. Для 16-ї труби ви одну сторону агроволокна закопуєте. Не хочете закопувати, значить і сюди 16-ту кусочок надіваєте. Для чого? Є на 16-ту трубку ось отакі кліпси. Це вона вішається, вішать її на проволоку, коротше, для капельного полива. Дивіться, от така ось є скоба.
Ось. Бачите? Отака скоба є. Оцею частиною ось вузьки. Ця на проволоку защолкується. Сюди ось 16 защолкується. Ви оцю 16 берете. Агроволокно наділи. І оцею кліпсою. Давайте так ось, щоб було видніше. І оцею кліпсою взяли це агроволокно і зробили так, дивіться. Я думаю, вам видно. Зараз зніму камеру, бо я не бачу, що я тут знімаю. Зніму. Побачили, як я показав? Давайте другу ось витягну. Витягую другу кліпсу, гляньте. Це зараз я буду одною рукою робити, бо мені ж і одною камеру держу. Тобто агроволокно ви наділи на цей. Ну, і зробили так, от, дивіться. Бачите? Все, воно тут мертво, його, ну, нереально, воно не зніметься і не це. Так, дивіться, що це я вам соорудив. А я вам соорудив, дивіться, телескоп, гляньте. Як би його так. Ні, прийдеться камеру поставити. Бо це ж отакі, бачите, якісь зйомки. Значить, дивіться. Ближче. Так. Отепер дивіться, ця у вас ось у вас стоїть, а ця у ній. Гляньте, от є у вас парничок, вам треба провітрити. Ви дивіться, що берете. Опа, гляньте. За трубу. І поїхала вона сюди, заходить. Бачите, дивіться, поїхала туди труба. І ви її ось о, пів теплиці відкрили. Не треба вам, прийшов вечір, ви прийшли і таким же чином, дивіться, раз і зачехлили. Ну, це я вам на кусочку показав, просто я ж не буду портити тут. Ну, зрозуміли, да, ось дивіться, відкрили, закрили, відкрили, закрили. І так ви можете робити до безкінечності хоч 2 годи, хоч 5, хоч 7. І агроволокно у вас нема по чому тертися, дуга у вас оця арматура у вас буде служити як арматура, як <laughs> мощний каркас. А труба, щоб нічого, тут вона кругленька, гладенька. І отакий телескоп для відкривання-закривання теплиці. Ось. Хочете, можете до половини зробити з обох сторін і тут кусочок поставити. Можна з обох сторон одночасно. Приоткрили, закрили. Ну, я з практики, ось що я вам показую, як закопав рік назад з тої сторони, я такого, воно там. Отак вона і по ці пори, бачите, я одну сторону шорхав, а тільки я шорхав, ну, агроволокном по цій арматурі. І ото я його і, якби, ну, попроривав, ну, перетер, скажімо так, не порвав, а стер. <laughs> А якщо б отак ось зробив, от слідуючу теплицю, я по-любому буду отак ось робити, от, як я вам показав. І вона буде вічно, ви раз і накрили, і, блін, хочете, цілий рік стоїть, прийшли на зиму, зняли, а ні, зробили, можна зробити в оцій дужці, що я вам показав. Дивіться. Ще одну дужку ставите отак ось.
І все, у вас на зиму є укриття, і у вас буде двойне. І вам, блін, ті морози взагалі до лампочки. Не треба вам оце агроволокно вдвоє робити. Ну, якщо все одно ж ви собралися, типа, в два слоя накривати, да? То у вас один слой буде отут, ось на верхній, на оцій ось <coughs> лежать, а другий слой буде ось отако, от, отут. І ніякі заморозки, вона й 10 видерже градусів. Не треба ніякої ні води, ніяких свічок, ніякого нічого. Приклад, ви бачите ось у мене. Ніякої тут, нічого я не топив, нічого я тут не грів, хоча труби в мене намотані були. Я нічого цього не робив. Утратив аж два листка, які торкалися тут до цього. От і все. А тут в такому варіанті у вас нічого торкатися не буде. Так що якось оце так, користуйтеся. Я думаю, доступно я вам показав і роз'яснив. Тут уже вибачайте, що довго. Все, на цьому все. А в мене ось жде підйом оцього всього. І щось буду чудити, щось буду. Так що до наступних відео.